Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, так буває, що серце може таке бути обтяженим, і деколи навіть не розумієш, від чого воно обтяжене. Так. І буває обтяжене від гріха, від непрощення, буває обтяжене від слова, яке, як горобець вилетіло або пір'я розкидане, назад вже його не позбираєш. Так. І є моменти, коли не розумію, що відбувається кругом речі, кругом мене, та? І м- моменти чи то атаки е, з царства темряви, чи як. Так? І відчуваю, що відходить десь радість. Так? І тоді Бог навчив мене, що потрібне покаяння. Та? І коли питався, Боже, от хочу попросити пробачення, але не маю серця розкаяного, що от реально, що знаю, що треба попросити пробачення, так? Або розумію, що треба прощення, але от, ну, нема в мене тих відчуттів, що я є невільний від цього. Ну, от, гніваюся з кимось, то гніваюся. А він каже до мене, попроси того, попроси того серця в мене. Так? І від тебе найважливіше сказати, я приймаю рішення. Деколи не можу пробачити. Так? Деколи не можу попросити пробачення. Так? Але Господь каже, твоє рішення. Тому е, маю на серці, щоб ми сьогодні разом та, попросили в Господа прощення та покаяння з того, що можу і навіть не знати. Хто захоче, то може разом зі мною стати в молитві в одному Дусі Святому, і ми пройдемо, пройдемо цей процес. Та? Ви можете собі знайти спокійніше місце, можете собі е, просто віддалитися на самоту, можете е, прослухати це відео, так, і організувати, попросити, щоб Господь вам організував цей час. Молимося. Отець мій Небесний, я дякую Тобі за кожне серце, яке стає зараз перед Тобою в бажанні попросити Тебе пробачення. Прошу Тебе, Господи, відкрий кожне серце і дай йому щире покаяння в своєму переступі. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. А тепер, як Церква Божа, молимося разом. Отець мій Небесний, можете просто повторяти. Я прошу Тебе, пробач мене за всякий мій гріх, який я сотворив проти Тебе і проти неба.
Я прошу Тебе, приведи мене до щирого покаяння і до щирого прощення. Дай мені, Господи, покаятися в своїх провинах з глибини моєї душі. Я стою перед Тобою і прошу Тебе, пробач мене за той гріх, про який я знаю і про який я зробив і навіть не знаю, що я зробив, що це гріх. Пробач мене за гріх, який я розумію, і, нав... і який я навіть не розумів, що це гріх. Пробач мене за гріх свідомий і несвідомий. А зараз можете поставити паузу і попросити кожен за те, що би ви хотіли ще попросити в Господа. Я каюся, Господь, і визнаю, що я робив неправильно. Тому прошу Тебе, пробач мене. Амінь. І зараз питання, чи Бог мене пробачив? Так, чи це були просто слова, чи Господь в цьому моменті мене почув і відповів. А я вам скажу, бо це скеля непорушна, що Господь і казав. Прощення. Кожен буде прощений, хто попросить цього прощення. Та кожного разу, коли я молюся за людей, і ми проходимо цю молитву, я завжди питаюся Бога, що ти думаєш? Ну, ми помолилися, та? Що мені сказати цій людині? Та? І він завжди говорить практично то саме. І зараз то саме відповідає. Та? Бо що зараз, коли, коли ми молилися, я теж питався, Боже, а що відбувається зараз в духовному світі, та? І я бачу, зараз ще додивляюся, та? Я бачу сцена велика, він тако руки тримає, відкриті. І я бачу, що дуже багато людей.
Так, і я бачу, що багато людей, які зараз молилися, обтяжені тягарами, тому що ми говорили, і всі преклонили своє коліно перед ним, і темні, всі темні, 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 темні. Але тоді, коли кричу, коли ми кажемо «пробач мене», так, я бачу, як Ісус розкриває руки та і голосно говорить «прощено, прощено». Та, я бачу, як віночки починають, знаєте, так один спускатися, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І так пішло, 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 пішло е- по людях. Тому деколи буває, що Бог мене пробачив, але я себе не можу пробачити. Пробачте себе, бо не маєте права себе судити. Бо один Бог тільки суддя і може вирішити, хто є, хто є правий, хто є неправий. Тому прийміть, прийміть ласку Божу, що Отець Небесний вас пробачає. Та прямо зараз і прямо сьогодні. Отець Небесний, я прошу Тебе, дай кожному, хто молиться, в дусі відчути Твоє прощення, відчути Твою ласку, Твою милість, відчути Твою благодать. Прошу Тебе, Духу Святий, зійди на кожного з висоти. Хрести кожного з висоти, народи з висоти, Господь, заведи на глибину покаяння, на глибину прощення. Прошу Тебе, Господь, то за кожного, хто молиться, виведи його з тої темниці. Її чи його, хто б це не молився, чи вони моляться по одному, чи в парі. Я прошу Тебе, Отче, Духу Святий, нехай ті Твої откровення приходять до Твоїх людей, що це їм даровано, що прощення – це подарунок, який треба просто прийняти. Просто прийняти і жити в прощенні. Берегти своє серце для Тебе, віддавати своє серце Тобі таке, як воно є. Чи добре на ньому, чи недобре, чи лихе відкриватися, це Тобі, для того, щоб ти міг його очистити. Я прошу Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя церква народжується, і нехай народжуються ті, хто прийдуть сіяти Слово Твоє, і нехай народжуються ті, хто прийдуть на жнива збирати Твоє Слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.